А зараз разом зі мною, брати і сестри, відкрийте послання апостола Павла до Филипян. Будемо читати декілька віршів з першого розділу, дев'ятий, десятий, одинадцятий вірш. Апостол говорить: «Молюсь я про те, щоб ваша любов примножалась ще більше та більше в пізнанні й усяким дослідженні, щоб ви досліджували те, що краще, щоб чисті та цілі були Христового дня, наповнені плодів праведності через Ісуса Христа на славу та на хвалу Божу». Я бажаю озаголовити цю молитву. Це молитва, дорогі друзі, апостола Павла. Таким чином, любов – то є наш головний вимір. То є наш головний вимір. Протягом цього місяця я хочу вам сказати по неділям у церквах нашого об'єднання спільною темою проповідей будуть питання, деякі питання, котрі винесені апостолом Павлом в його молитвах. І ці питання досить актуальні, ви самі це побачите, в цьому переконаєтесь. І це, що ми прочитали, повторюю, це також молитва апостола. Молитва його за дорогу йому церкву, церкву у Филипах. Вслухаймось в цю молитву, за що вболіває служитель Божий. І ви знаєте, він цього не приховує, він говорить про те, що його молитва, про те, щоб любов в цій церкві примножалась. І коли я з першого погляду це читаю, питання таке виникає, чи то свідчення про те, що він бачив у цій церкві серйозні проблеми з любов'ю? Брати і сестри, ні. Ця церква була серед інших церков досить благополучною. Апостол нею навіть міг пишатися, і він пише про це на початку: «Дякую Богові своєму при кожній згадці про вас». І ось за що він дякує. За участь вашу в Євангелії від першого дня аж до тепер. Знаєте, коли так характеризувалися всі наші церкви участю в Євангелії Божій, то це було б гарне свідоцтво про кожну церкву, в тому числі й про нашу. Тоді чому ж молиться апостол про те, щоб примножувалась, збільшувалась, зростала любов у цій церкві? Дорогі друзі, він як мудрий служитель Божий бачить у цьому забезпечення і подальшого благополуччя церкви. Вона сьогодні благополучна, слава Богу.
Але коли вона буде зростати в любові, буде примножуватися любов, вона не буде втрачатись. Вона буде й далі благополучною, і він буде й далі пишатися нею. І наша тема сьогодні – любов то головний вимір. В чому, дорогі друзі, вимір ми чуємо? Головний – в любові. В любові до Бога, один до одного. І я хотів би це повторювати і повторювати, брати і сестри. І цьому нема альтернативи, цього нічим не замінити. Не замінити. І це розумів пасторським серцем апостол Павло, і тому так він палко молився за цю церкву, яку любив. І я думаю, це найкраще, що можна було побажати кожній церкві, щоб зростала кожна церква в любові, брати і сестри. Щоб серед нас примножувалась любов до Бога і один до одного. І ми це, мабуть, зичили б і нашій Крумлинській церкві, так чи ні, брати і сестри? Так. І давайте будемо про це дбати і про це також молитися і за нашу церкву. Я хотів би тільки в контексті оцієї думки про любов, молитва про любов, декілька таких моментів виділити. Вслухаємося в них, і вони для нас будуть важливими уроками. І перше, молячись Господу, апостол говорить ось що. Він не скриває, щоб їхня любов примножалась ще більше і більше пізнанні у всякім дослідженні. Ще більше та більше. Дорогі друзі, я ставлю питання, чи може колись наступити такий момент, що, скажімо, вже забагато любові? Певно, що ні. І тому це можна безкінечно казати, ще більше і більше. А тепер в чому апостол бачить зростання в любові, джерело зростання в любові? І він говорить у пізнанні і всяким дослідженні. І одночасно це і ціль пізнання він об'являє, щоб в ньому примножувалася любов віруючих людей, коли вони щось пізнають. Про яке пізнання йдеться мова, брати і сестри? Знаєте, я вам признаюсь, я роздумував над цим і прийшов до висновку в самому широкому аспекті. Пізнання в самому широкому значенні. Всі пізнання мають мати оцю високу ціль, щоб вони вели нас, як ми щось пізнаємо, до зростання в любові. Це до формування в нас особистості. Брати і сестри, людина, яка зросла в любові, це виросла особистість. І коли наші пізнання робитимуть великою тільки нашу голову, брати і сестри, Цього мало. Треба, щоб наші пізнання, що ми пізнаємо, робило великим і серце наше. От тоді це виправдано, дорогі друзі. І послухайте, як категорично апостол Павло про це пише в тринадцятому розділі відомі слова з першого Коринтян. Коли я маю, він каже, усе знання, усе знання, геній, геній, але любові не маю, то хто я? Він каже, ніщо. Нуль, нуль, брати і сестри, без палички, кажуть, нуль без палички, ніщо. Я буду професор, академік з світовим ім'ям, але недобра людина – нуль. Але ще, можливо, точніше сказати, хтось висловився так. Якщо людина багато знає, а є недобра, то дуже небезпечно. То дуже небезпечно. Але я сьогодні бажаю в нашій розмові торкнутися лише пізнань, пов'язаних з нашим християнством, з нашим християнським учнівством. І перші християни відомо називалися саме так – учні. Брати і сестри, ви знаєте, я б хотів би, щоб сьогодні про наших віруючих можна було сказати так – учні. Це люди, які вчаться, які не перестали вчитись. І коли ми зупиняємо процес навчання, брати і сестри, небезпечно, деградація починається тоді. Ми повинні вчитись. І як називається школа, в якій ми вчимось? Ви знаєте, це багатопрофільна школа. Наша християнська школа багатопрофільна. Ми в наших зібраннях, брати і сестри, чомусь вчимось чи ні? Вчимось. Ми вчимося біблійним істинам, волі Божій. І це чудова школа, брати і сестри. І дуже добре роблять ті, які ревнують про те, щоб не пропускати уроків цієї школи. Знаєте, ще тільки хотів би додати, стараємось бути уважними на цих уроках. Христос сказав, дивіться, як ви слухаєте. Знаєте, можна слухати і не чути, брати і сестри. Бути тут і не бути тут одночасно. І тому це добре бути уважним. Знаєте, є гарною практикою записувати головні думки проповідників. І ще одне, я інколи це нагадую, і сьогодні хотів би нагадати. Думаємо разом з проповідником, брати і сестри. Знаєте, ми тоді краще формуємося від того, і це більш ефективна наша присутність на наших зібраннях. Але прочитане нами у цій молитві апостола Павла суттєво додає до цієї програми навчання в цій школі. Апостол каже, відвідувати зібрання то добре. Він не каже цього, але я б десь в контексті цього, цієї думки сказав би. Слухати проповіді то добре.
Але це все має вести нас до зростання нашого в любові. І коли повторимо знову ж, дорогі друзі, від того, що ми вчимося тут, ходимо на зібрання, слухаємо багато проповідей, на розбори будемо ходити, але не будемо зростати в любові, не буде змінюватись до кращого наше серце. Дорогі друзі, це мало, це проблема. Не досягнута в цій школі ціль, важлива ціль Божа. І я сьогодні хотів би, щоб ми тестували себе, не когось, а самі себе. Не тішмось тим, що ми вже багато років ходимо в зібрання. Брати і сестри, а спитаємо себе про те, як змінили оці зібрання наше серце до кращого, до здатності любити Бога більше і більше, і один одного більше і більше. І в цьому, повторюємо, є головний вимір ефективності нашого з вами учнівства. Друга, дорогі друзі, школа, я мушу сказати, це самостійне вивчення Біблії. Воно дуже необхідне. І помиляються ті, котрі думають, у мене нема часу самому читати, вивчати Біблію. Оце тут послухаю, до мене досить. Брати і сестри, помилка, помилка. Читаємо і досліджуємо Писання особисто. Це чудова школа нашого учнівства християнського. Але знову оце питання, оця актуальність про вплив нашого самостійного вивчення Біблії на наше зростання в любові до ближніх, до Бога. Ви знаєте, це програма і мінімум, і максимум. І без цього знову повторимо за апостолом Павлом, коли я буду знати багато, Біблію буду багато разів читати, прочитав, але любові не маю, не зріс в любові, ніщо, ніщо. І тому знову це перед Господом запитаємо у себе. Нарешті, дорогі друзі, я не можу все перерахувати, але хотів би сказати про таке, що поширено в наших церквах. Що ми вчи-, пізнаємо в наших церквах? Ви знаєте, співанки, сигравки – це школа чи ні? Брати і сестри, усі церковні активності школа чи ні? Школа. Що ми вчимо в цій школі? Ми вчимося в цій школі поклонятися гарно, чинно нашому Господу. І ви знаєте, і все це чудово. І дуже добре роблять ті, які ревнують про це. Але знову це саме питання, чи сприяє це нашому збагаченню християнською любов'ю? Чи лише воно вмінню сприяє нашому виконувати те чи інше служіння. Це мало, брати і сестри, буде. І благословенно поєднання наших знань, наших умінь зі зростанням в здатності любити. І нарешті наше життя, брати і сестри, з його труднощами, з нашими переживаннями. Брати і сестри, знаєте, це дуже велика і серйозна школа. Ми вчимось, вчимось. І знову цей самий висновок, яку б в цьому відношенні ми школу не пройшли, скільки б ми не перенесли і не вистраждали в житті, але якщо від того ми не виросли в любові, брати і сестри, мало того, мало того, ніщо знову треба сказати. Ви знаєте, я коли вдивляюся в постаті великих Божих людей, це бачу як головне надбання у них, що вони з часом, як вони служили Господу, як вони переносили великі труднощі, випробування, вони росли в любові. Вони ставали людьми великого серця. Формату Божого було їхнє серце. Ви знаєте, цим великий Мойсей, він, написано, став найлагіднішою людиною, кротчайшим чоловіком на землі, брати і сестри, а це є аспект любові. Вмів любити. І знаєте, так умів любити, як ніхто, мабуть, інший в народі. Його бо написано кротчайший, найлагідніший. А чим великий апостол Іван, брати і сестри? Тим, що він мав велике об'явлення? Так, великий. Але знову найголовніше оце, дорогі друзі, коли ми на питаннях, хто називався апостолом любові, і ми без запинки відповідаємо, апостол Іван, брати і сестри. І так всі великі Божі. І в одному ряду з ними сьогодні і ми, якщо, дорогі друзі, і ми позначені любов'ю. І в цьому схожість наша з Богом. Бо написано, Бог є любов, Бог є любов. І це перше, що хотілося залишити нам з молитви апостола Павла про Філіппійську церкву, дорогі друзі, оце цю думку. А тепер друге. Воно є продовженням цього, що ми вже сказали. Він говорить далі, щоб чисті та цілі були Христового дня. Тобто, щоб бездоганні були в прихід нашого Господа за церквою. Дорогі друзі, і він, якби висновок робить такий, коли це буде? Коли ми будемо готові зустріти нашого Господа? Коли зростемо в любові, брати і сестри. Ви знаєте, ми, дорогі друзі, можливо, частіше про це б роздумували. Інколи в контексті приготовлення до зустрічі з Господом ми багато про що говоримо. І навіть співаємо: «Не хотів би я безплодним к трону Господа прийти, хоч одну хотів би душу к Ісусу привести». Дорогі друзі, добре, правда ж? Добре. Але в контексті любові. В контексті любові. І Слово Боже говорить так: хто любить, родився від Бога, а хто не любить, той Бога не пізнав, бо Бог є любов. І до цього важко щось додати, дорогі друзі. Ви знаєте, цінність валюти вимірюється чим? Вмістом, содержанням в ній золота. І наша особистість вимірюється теж цим. Здатністю любити Бога, церкву, людей. А без цього ми ніщо. Ніщо. І я хотів би, дорогі друзі, сказати, що це питання дуже гостро постає напередодні приходу нашого Господа. Є серйозні проблеми. Христос окреслив ці проблеми таким словом, сказав, через розріз беззаконства любов багатьох охолоне. Це він говорив про останній час. Розріз беззаконства і охолоне любов. І ви знаєте, я думав, як це пов'язати одне з одним, беззаконство, любов. Ви знаєте, це десь йдеться мова підпасти під вплив беззаконства. Як не підпасти під вплив беззаконства? Ворог дуже хотів би, щоб ми підпали під вплив беззаконства. Я роздумав над тим, як він працює в цьому відношенні, дуже старається, дорогі друзі. І десь головні такі два шляхи у нього. Це перше – втягнути людину в беззаконство, в тому числі він претендує і на віруючих людей. І сьогодні багато тенет, сітей розставлено, розставлено на те, щоб піймати когось у беззаконство. І я сьогодні, дорогі друзі, хотів би тільки сказати узагальнено. Не буду перераховувати, яким чином може втягнути в беззаконство ворог, але хотів би сказати, все, що псує наші почуття, все, що деформує наші думки, все, що деформує наші погляди, все воно беззаконство, дорогі друзі, все воно від ворога. І воно цілить в саме серце людини. І коли серце вражене в людини, яка там може бути любов до Бога і до ближнього, брати і сестри. І тому тікаємо від того, що є беззаконством. Але є другий, другий шлях. Я думаю, він цей шлях десь особливо експлуатує ворог по відношенню до віруючих. Знаєте, який?
Він сіє підозри у беззаконстві по відношенню до інших. І поширюються думки, чутки про інших, що той чи інший втягнутий в якесь беззаконство, що робить не те, що треба. А ви скажете, ні, ну це, щоб таке говорити про когось, треба мати певну підставу. Навіщо? Ви знаєте, Хри- Христа ворог пробував чорнити. Апостола Павла він, дорогі друзі, звинувачував в пограбуванні церков. Йому головне посіяти недобру чутку, догадку, думку, а там розбирайтеся, <laughs> а він своє зробив. І тоді псуються внаслідок цього добрі стосунки між людьми. Ми втрачаємо добру думку про брата нашого і про нашу сестру. Дорогі друзі, а це ніщо інше, як охолодження любові до них. І тому, який вихід, дорогі друзі? Не потрапити в це. А як не потрапити? По-біблійному поступати. Слово Боже каже, коли щось узнав, що треба зробити? Скажи брату своєму. Ви знаєте, можливо, не просто скажи, а помолися крепко, щоб сказати так, щоб не вразити брата. Знаймо, знаймо, брати і сестри, немає нічого ціннішого, як людина. І тому шануємо добре ім'я інших людей. Тримаймось пріоритетності добрих стосунків з віруючими, з церквою, з братами і сестрами, стосунків любові. Я коли читаю притчі нашого Господа Ісуса Христа про останній час, ви знаєте, бачу, що дуже багато наголошено на цьому, на проблемі любові. Я хотів би навіть, можливо, ви не підозрювали це, хотів би, щоб трошки десь разом глянули. Дуже коротенько буду казати про це. Читаємо притчу про званих виноградник, брати і сестри. Це притча теж про останній час. І який головний висновок, яка головна мораль в цій притчі? Ви знаєте, можна багато потрудитись, багато можна перенести, весь зной дня можна перенести. Але коли я недоброзичливий по відношенню до інших людей, не радію успіху інших, брати і сестри, висновок такий, втрачаю дуже багато. Я не, Слово Боже не замахується там на спасіння людини, каже, динарій отримаєш, але не більше через те, що ти унічижив брата свого, не порадів разом успіхом його.
Притча про раба, якого поставлено над іншими роздавати їжу. Перечитайте її, брати і сестри, вона криком кричить, як застереження, не бити братів наших і сестер ближнього нашого, не бити. Господь на те гнівається. Притча про таланти, дорогі друзі, яка формула невірного раба? Як кажуть, ні сам, ні іншим. А чому? А тому, що немає респекту до інших, немає дружби, приязні до інших. А любов, написано в тринадцятому розділі першого Коринтян, не шукає тільки свого. І нарешті притча про десять дів, я вже думав обминути її, але, дорогі друзі, хотів би сказати, і в ній є ця проблема. І знаєте, в чому ця проблема? Я чую гостру проблему відсутності відповідальності один за одного. Кожен сам собі. Я собі заправив свій свічничок, а чи брат про це турбується, чи сестра, байдуже, я сам собі. І потім в кінці кажу, щоб не сталося нестатка у мене і у вас, ідіть і купіть собі. Брати і сестри, начебто добре бути мудрими дівами, але ще треба, брати і сестри, і любити інших. Добре, але треба любити інших. Я навіть десь змоделював для себе такий висновок, дорогі друзі, коли б сказали, дуже мало в мене, але останнім поділюсь, брати і сестри, у Бога вистачило б того і для того, і для іншого. І тому це проблема любові, брати і сестри. Інколи своїм ім'ям не називає, начебто Господь, але Він закликає нас до роздумів цих. Багато чого, повторю, треба приготувати нам на зустріч з Господом. Але воно цінне тільки тоді, коли воно в контексті з любов'ю, є виразом любові до Бога і до інших. І тому дбаймо про це, дорогі друзі. Знаєте, Господь хотів би, коли Він прийде за церквою своєю, не підхопити тут окремих людей, одинаків, самих чудових таких, але одного, другого, третього. А хотів би нас підхопити, як тих, які залюблять бути за одним столом, за одним одного батька. Як написано є в псалмах, дорогі друзі, Как хорошо і приятно жить братьям вместе. Щоб отака, а таке почуття в нас було. А таких людей Господь хоче взяти в свій прихід. І останнє на сьогодні в контексті нашої теми, брати і сестри, молитва апостола Павла поєднує праведність з любов'ю. І апостол Павло тримається думки, це нероздільно. Він чи говорить про це так, я беру в сполученні дев'ятий вірш з одинадцятим, читаю. Молюсь я про те, щоб ваша любов примножалась, і закінчує одинадцятому вірші, щоб ви були наповнені плодів праведності через Ісуса Христа. Знаєте, це досить важливо сьогодні сказати. Я не знаю, як народилася та думка, та уява, що праведність не обов'язково може бути доброю. Але вона, ця думка, з бородою, як кажуть. За часів нашого Господа Ісуса Христа Господь весь час мав проблеми з фарисеями, які претендували на взірець праведності, але були одночасно людьми недобрими, байдужими до інших, могли переступати, як думали вони, в ім'я закону через нещасну людину. Але то помилка, дорогі друзі, помилка. Ми кажемо, коли написано є в Нагорній проповіді, читаємо, коли праведність ваша не буде рясніша, як книжників та фарисеїв, то не війдемо в Царство Боже. Ми десь тримаємося переважно думки, що це в значенні самоправедності. І то так. Але дозвольте сказати і це. Така, як їхня праведність була, без любові, вона нічого не варта в очах Божих. Я буду лаконічним, брати і сестри. Я хотів би поставити нам питання, щоб ми не сумнівалися, що це правильний висновок. Абсолютна праведність у кого? У Бога. А тепер я питаю, брати і сестри, а Бог є любов. Чуєте? Нероздільно. Абсолютна праведність і абсолютна любов поєднана в одному Богові. І це для нас є орієнтуючим, брати і сестри. Це для нас орієнтуючим. І іншої праведності не існує. То що завгодно, тільки не праведність Божа, Христова. І коли я вдивляюся знову в постаті великих Божих людей, я бачу оцю поєднаність. Праведний Авраам. Дорогі друзі, але подивіться, він благає Господа про те, щоб він помилував, можливо, незнаних йому праведників там в Содомі.
Любяща людина. Праведна, але любяща людина. Мойсей, дорогі друзі, він міг стояти перед лицем Божим. І Господь йому показав славу свою. Праведна людина Мойсей був чи ні? Праведна людина. Але в той же час, дорогі друзі, він впав на землю і не встає з землі, благає Господа, щоб помилував згрішившого Ізраїля. Чуєте? Оце є, дорогі друзі, формату Божого праведність, поєднана з любов'ю. І я хотів би, дорогі друзі, щоб ми продовжували над цим роздумувати, коли підемо з цього зібрання. Праведність і любов. А краще сказати так, праведність підрозуміває в собі і любов. І це є Христова праведність. Я хотів би, щоб ми затвердили собі цю істину, і ревнуючи за чистоту, за святість, в той же час не переставаймо любити людей, любити народ Божий. Ось цього бажав апостол Павло, хотів це перелити в свідомість церкви в Филиппах. Молився за них і казав, ось я стою на колінах за вас і про це молюсь, брати і сестри. Вірю, що ми це розуміємо, але молімось, щоб це було і з нами так. І тримаємо перед очима своїми оцей висновок, що в назві нашої теми «Любов – то є наш головний вимір». Хай любов в нашій церкві, дорогі друзі, буде найголовнішою характеристикою нашої церкви. Хочемо цього? Амінь. Помолимося нашому Господу.